Ну і повертаємося до деталей страшного теракту в Парижі. Про це ми говоримо від самого ранку. Спочатку невідомий відкрив вогонь з автомата в одному з ресторанів Парижу, ну а потім два вибухи пролунали біля стадіону Стад де Франс, де в той час відбувався товариський матч з футболу. На грі були присутні і президент Франції Франсуа Олланд та глави МЗС двох країн Лоран Фабіус і Франк Вальтер Штайнмаєр. Хвилинами пізніше декілька терористів увірвалися до концертного залу «Батаклан». На концерті американського рок-гурту були присутні понад 1500 глядачів. Терористи з вигуками «Це вам за Сирію» почали розстрілювати людей. Більшість з них втекла, але злочинці ж все ж утримували певний час близько сотні заручників. За свідченням очевидців, людей розстрілювали та різали до смерті по одному. Нагадаю, що Батаклан штурмували спецпризначенці понад 2 години.
Перші вибухи в Парижі пролунали біля стадіону «Стад де Франс», де відбувся матч між Францією та Німеччиною. На стадіоні десятки тисяч вболівальників, у тому числі глава держави Франсуа Олланд та очільник німецького МЗС Франк-Вальтер Штайнмаєр. За свідченням очевидців, пролунало 4 вибухи. Потім почули стрілянину. Матч зупиняти не стали. Після його завершення людей не випускали ще декілька годин.
Париж порожній, це сумно, у всіх просто мурашки по шкірі, варто лише все уявити, налякані усі. Немає слів, лише сльози приходять на мої очі. Не знаю, що сказати, як весь цей жах описати, це просто варварство.
Поліція встановила, що найменше два вибухи спричинили терористи-смертники. Інші ж розстрілювали людей прямо на вулиці. Обирали найбільш багатолюдні місця – біля кафе, ресторанів, між площею Республіки та площею Бастилії. У 10-му окрузі Парижа екстремісти напали на відвідувачів ресторану «Маленька Камбоджа». Загинули 11 осіб. У той час ще одна група бойовиків взяли у заручники відвідувачів рок-концерту, що відбувався у театрі «Батаклан». Зловмисники з автоматів розстрілювали десятки людей. Почалася паніка і тиснява. Аби врятуватися, відвідувачі ховалися за спинки крісел та прикидалися вже мертвими.
Мені дуже боляче про це говорити. Це біль всієї Франції. У мене просто немає слів, аби висловити увесь смуток. Це неправильно, це злочин проти людства. Терористичний акт не захищає ні релігію, ні погляди, ні країну. Навпаки, це викликає зворотній ефект та сприяє ще більшому горю.
За свідченням очевидців, терористи стріляли по всіх без розбору та викрикували «Це вам за Сирію!». За версією слідчих, екстремісти одночасно завдали удару у 7 точках Парижа.
Те, що сталося у Парижі та Сен-Дені біля Стад де Франс минулої ночі, це воєнний акт. І перед лицем війни країна має ухвалити відповідні рішення. Це воєнний акт, скоєний озброєними терористами ІДІЛ. Це акт проти цінностей, які ми захищаємо в усьому світі. Це акт проти того, ким ми є, а саме вільної країни, відкритої до діалогу з усією планетою.
До четвертої ранку у столиці ввели близько 2000 військових. Рух на п'яти лініях метро, що проходять 10 та 11 округ Парижа, зупинили. Зараз усі екстрені служби працюють у надзвичайному режимі. Влада рекомендує жителям столиці не виходити з дому. Країні оголошено триденну жалобу.